Друзі, вітаю! Як і обіцяв, стратегію зараз покажу, яку я розкрутив на Aptos. Але зазначу одразу, це доволі ризикова стратегія. Тут використовується так званий leverage, тобто використовування кредитного плеча. Тому тут треба бути дуже обережним і розуміти, що ви робите. В цілому це не та стратегія, яку я на дистанції роблю. Чому? Тому що зараз я очікую все ж таки вихід наверх, тому буду брати більш лонгову і ризикову стратегію для того, щоб заробити трошки більше. Але ж ми розуміємо, там, де в нас більший дохід, там в нас і більший ризик. Тому давайте поїхали і покажу, що взагалі я роблю зараз для себе. Давайте зараз нагадаю вам, що плюс-мінус в минулому відео я вам в середньому свої очікування по цьому активу давав. Ось вони, да, я плюс-мінус ось ці зони набору набирав. Так само я казав, що якщо дадуть 4, буду по 4 також ще добирати. Для мене це цікаві зони для набору. І цю стратегію я буду розкручувати під спекуляцію, тобто це я не буду чекати там росту до 20 доларів, це таргети, от якраз по 12 доларів, це спекулятивна така стратегія буде в мене, яку я буду закривати от в, скажімо так, в цих діапазонах. Будемо дивитись, може бути раніше, може бути пізніше, як ринок буде показувати, але поки план такий. Для стратегії буду використовувати лендінг протокол. В мережі Aptos у нас є два лендінг протокола: Areas Market і Echelon. Я буду розкручувати стратегію за допомогою Echelon. Чому саме він, зараз покажу. По-перше, у нас дохідність на сам токен, на саму монету Aptos на сьогоднішній день в лендінг протоколі складає 1,75, тут 1,49. Але я буду використовувати не саму монету, а застейкану його версію. І в даному випадку я буду використовувати ST Aptos обгортку. Чому? Тому що в неї вже вшита дохідність у 8%. В Areas Market Так само у нас буде 8%, тому що це стандартна дохідність, тут додаткової дохідності немає, а тут у нас ще додаткова дохідність там в 0,11%. Давайте подивимось. Так, 0,11% теж в застейкеному Aptos. Але суть навіть не в тому, що тут на 0,11% більше. У нас на ешелоні більше LTV. У нас на Aries Market 65% LTV. На ешелоні у нас складає 70% LTV. Тому мені вигідніше зараз розкрутити цю стратегію саме в ешелоні. Давайте, що ми робимо. Я підключив вже гаманець, використовую гаманець Петра. Зараз закинув трошки Aptos для того, щоб показати, як це робиться. Мені спочатку потрібно отримати токен ST Aptos. Дуже легко я можу його отримати якраз на Aries Market ST Aptos. Підключаємо гаманець. Все. Свапаю на максимум, залишаю трошки на комісії. Зверніть увагу, що ми отримаємо меншу кількість обгортки ST Aptos, тому що вона по відношенню до звичайного Aptos дорожче, тому що це є обгортка ліквідного стейкінгу, і в неї вже вшита дохідність ось ці 8%. Тобто вона завжди на 8% дорожчає по відношенню до основної монети Aptos. Так, все, свап у нас пройшов. Переходимо на наш лендінг протокол в dashboard. І от наші ST Aptos ми можемо покласти в забезпечення. Все, ми поклали наш ST Aptos 228 монет. Що буду далі робити? Оскільки я очікую зростання, тому я буду розкручувати більш лонгову стратегію з плечем. Що значить з плечем? Я буду робити зараз loop, так званий лупінг.
З стейблкоїном. Що це значить? Де-факто я буду просто брати на свою спотову позицію плече, як на ф'ючерсах. Різниця, чому я роблю це не на ф'ючерсах зараз, а грубо кажучи, на споті. Банально, я очікую зростання в якомусь проміжку часу, але коли вона почнеться, я ж не знаю. Тому на ф'ючерсах все одно я таку велику угоду навряд чи витягну і навряд чи візьму. Тому для мене краще зробити це на споті, плюс я на споті зможу регулювати ризики набагато гнучкіше, ніж на ф'ючерсах для мене. Я кажу чисто для себе, комусь буде це на ф'ючерсах простіше робити, комусь буде це через лендінг робити простіше. Я для того, щоб не заморачуватись, у нас є USDT, у нас є USDC, ми дивимося, у нас зараз ставка по USDT менша, ніж по USDC, плюс ми розуміємо, що по USDC стандартна ставка у нас 15% і 2% нам погашують за рахунок додаткових ревардів. Тому в цьому випадку мені буде ліпше взяти USDT. Беру плюс-мінус під зав'язочку і переходжу на не той USDT, вибачаюсь, USD. Так, стоп, у нас взявся. Все. І свапаємо його так само на ST Aptos. Що ми зробили? Ми за кредитні кошти взяли ще більше Aptos. Ще не взяли. Все, взяли, да? І так само їх повертаємо на лендінг протокол в забезпечення. І наш Health Factor зараз складає майже 200%. Що я можу зробити ще? Я можу ще зробити одне таке коло, взяти ще стейблкоїна І так само купити Aptos. А в цілому, в нас, якщо у нас Health Factor буде нижче одного, у нас буде ліквідація. Тут ліквідує не всю позицію, але ліквідує частину позиції, щоб закрити ваш борг. Які варіанти в нас є розподілити зараз ризики? У нас є декілька варіантів. На кшталт того, що ми можемо зараз, наприклад, не купувати монету ліквідного стейкінгу Aptos. Ми можемо просто зараз її залишити, і при падінні ціни ми можемо відкупати частинами там, по 100 доларів і закидувати сюди для того, щоб зменшити свою точку входу. Це один із варіантів. Другий варіант: ми можемо, наприклад, докинути в забезпечення того ж самого біткоїна. Ми можемо докинути того ж самого, давайте. От ми можемо докинути біткоїна трошки свого, якщо у нас він є, звісно, бо я думаю, що, напевно, у багатьох його немає. Я особисто з біткоїном роблю цю стратегію для чого? Щоб, по-перше, я можу взяти більше займу, по-друге, в мене більш стабільний health factor буде, тому що біткоін по відношенню до Aptos не такий волатильний. Тому і health factor в мене при корекції всього ринку буде набагато менший. Тобто і в цьому випадку ми або заходимо з двома токенами біткоін і Aptos, або ж ми можемо просто далі частково, коли в нас ціна буде, якщо у нас буде далі ціна падати, ми можемо докупати з цих коштів Aptos. Я в цілому в цьому випадку так робити не буду, я одразу візьму всю суму, оновит, і куплю Aptos. Чому? По-перше, давайте зараз купимо, покладемо. Навіть щоб тримати цю позицію, я її повністю залишу, я її не буду зараз розкручувати назад. Тобто я її просто залишу, потім покажу, що в нас з цього вийде. Але я зараз залупив таким способом на весь свій Aptos. В мене ще є ліквідність, тобто я розумію, що якщо навіть буде якась велика просадка, я в будь-якому випадку зможу докинути трошки ліквідності сюди. Плюс так само, якщо у мене не буде Aptos, я без питань докину трошки біткоїна сюди.
Тобто я в будь-якому випадку буду регулювати свій health factor. Також, як я вже й казав, тобто можна взяти займ і частинами відкупати. Тобто не покупати зараз все, як я це зробив. Давайте на графік подивимось. Да, ось я зараз тут купив. Давайте виділимо ось так от. Ось тут я тільки що зробив луп. Ви можете розділити це на декілька ордерів, наприклад. Тут взяти, тут взяти, і там частину залишити на тут взяти. І ось таким чином потрошку відкупити, якщо актив буде падати. Якщо не буде падати і ви не встигнете, нічого страшного, це можна зробити по ходу руху ціни, тобто збільшувати ризик не по мірі падання ринку, а навпаки з зростанням ринку. Тобто ми так само можемо збільшувати ризик, ми можемо тут відкупити, тут за кредитні відкупити, тут відкупити. У нас і так вже health factor навіть ось тут вже виросте, навіть по відношенню того, що в мене зараз є. У нас як буде зростати ціна Aptos, у нас health factor буде збільшуватись, тому що Aptos буде ставати дорожчим. І в мене так само буде знову таки змога взяти трошки більше займу зробити і свій ризик підвищити якраз на, може, якихось там будуть якісь там локальні рухи. Отакі. І от на таких рухах, на відкатах я в цілому можу також собі трошки підвищувати ризик. Але я зараз максимально взяв, для мене Health Factor 1,5 приємлемий. Я розумію, що в мене є зазор на падіння, і в будь-якому випадку я знаю, що я буду робити з цією позицією, якщо там щось зараз трапиться і ми впадемо навіть в гіршому випадку, який би я для себе особисто розглядав би. Це зараз впасти ось до цих зон. Локально це 35%. Тобто падіння 35% в будь-якому випадку мені вистачить для того, щоб повністю забезпечити свою позицію. Якщо доведеться, я просто візьму якогось стейблкоїна, або відкуплю ще Aptos сюди закину, або трошки погашу борг. Але знову ж таки, цю стратегію я зараз розкручую тільки в рамках того, що я очікую все ж таки зростання, як я й казав в попередньому аналізі.
Тому, якщо ви не впевнені, або зменшите ризики, якщо будете повторювати цю стратегію. А якщо взагалі не зрозуміли, що тут тільки що відбувалось, краще не робити, бо вирогідність втрати вона доволі висока. А на цьому в мене все. Па-па.